Українські виробники вина довели відвідувачам першого фестивалю вина Wine Fest, який відбувся у Києві у виставковому центрі «Київ Експо Плаза», що вино вітчизняного виробництва не поступається напоям іноземних шато. Урочисте відкриття зібрало провідних виноробів та виноградарів з усіх куточків країни, а також дистриб'юторів, постачальників продуктів виноробства та всіх справжніх поціновувачів цього вишуканого напою. Продемонструвати своє вміння приїхали більше п'ятдесяти компаній з України та семи інших країн. На території тисяча квадратних метрів відвідувачів зустріли безліч сортів виноробної продукції та їх автори, пропонуючи не лише знайомитися з асортиментом, а й спробувати вишуканий напій. Стрічку, яка ознаменувала відкриття винного фестивалю Wine Fest, разом з організаторами перерізали представники Міністерства аграрної політики та продовольства України та Посольства Німеччини. Окрім святкового старту, в перший день роботи виставки відбулася ще одна непересічна подія – створення найбільшої винної етикетки України, яка потрапила у Книгу рекордів держави. Програма виставки включила в себе дегустації вин і коктейлів, бармен-шоу, майстер-класи від видатних кухарів світу, музично-театральні перформанси, кінопокази, школу виноробства, арт-галерею та розіграш призів.
Мы поняли, что мы выбрали правильный формат. У нас много зарегистрировано не только потребителей, но и специалистов, чего мы не ожидали, потому что формат был практически рассчитан на потребителей. Но ввиду того, что, видимо, нашим специалистам не хватает форматов подобных, они очень интересуются, и по посещаемости мы можем с уверенностью сказать, что и специалисты нас посетили. Нами было задумано очень много мероприятий. Каждый день это отличные от предыдущего дня мероприятия. Вот любой человек, который хотел бы э, приобщиться к культуре винопития, к виноделию, узнать что-то про украинское, про французское виноделие, у них была возможность такая. Мы будем развивать эту тематику, и э, все то, что мы задумали в следующем году, можно с уверенностью сказать, что фестиваль вина Wine Fest будет главным событием года.
Одним із найбільш популярних стендів серед відвідувачів фестивалю був стенд Дому марочних коньяків «Таврія». Гості з радістю куштували ординарні та марочні коньяки, які давно завоювали довіру та визнання багатьох, і пробували нові ексклюзивні коньяки, а також дізнавалися про традиції, особливості виробництва та майстерність споживання коньяку. Сьогодні Дом марочних коньяків «Таврія» визнаний не лише на теренах України, але й далеко за її межами. Про це свідчать численні нагороди – золото, медалі, гран-прі та дипломи багатьох міжнародних дегустаційних конкурсів. Усього за період з тисяча дев'ятсот сімдесятого по дві тисячі десятий рік більше двохсот сорока медалей. Успіх Дому марочних коньяків «Таврія» у багаторічному творчому освоєнні вітчизняного і зарубіжного досвіду виноробства з постійним застосуванням передових технологій.
Дом марочных коньяков «Таврия», кроме своей ориентации на классическое производство, является на самом деле современным инновационным предприятием. В данный момент Дом марочных коньяков «Таврия» приобретает линию розлива новую, везет ее из Италии, монтирует и буквально через Месяц мы будем производить продукцию в больших объемах с более высоким качеством. Это линия, которая будет оформлять две наши новые торговые марки. Торговая марка «Жатон», которая вышла совсем недавно, и новая торговая марка «Таврия Премиум».
На сьогоднішній день «Таврія» займає лідируюче місце серед виробників престижних колекційних і марочних коньяків в Україні. Компанія виробляє широкий асортимент натуральних виноградних вин і коньяків, створених майстрами виноробства з багатим досвідом і знаннями традицій. Коньяки і вина компанії «Таврія» користуються попитом у Росії та Білорусії. Вже протягом декількох років компанія здійснює постачання вин і коньяків до Іспанії та Франції. При цьому якість продукції підтверджується сертифікатами Є С. Продукцію «Таврії» відзначили й за океаном. Незабаром вона з'явиться на ринках Канади і С Ш А. Можливо, мало кому відомо, але крім коньячного виробництва, компанія «Таврія» сьогодні займається виноробством, виноградарством і садівництвом.
В этом году мы собрали одиннадцать тысяч тонн винограда. У нас сейчас подходят к плодоношению постоянно молодые виноградники. В следующем году наши планы на пятнадцать тысяч тонн. Все виноградники под капельным орошением. Это означает, что нам не страшна ни засуха, ни какие-то природные катаклизмы.
Наразі розроблена та успішно реалізовується програма нарощування сировинної зони. Вирощується тридцять сортів винограду, завезені саджанці елітних сортів з Франції, діє власний розплідник, запроваджені суперінтенсивні посадки винограду за євростандартами, системами краплинного зрошування і системою фітомоніторингу. Завдяки цьому продукція підприємства відрізняється унікальними якостями і неповторним букетом. Контроль за якістю – ще один з етапів роботи, якому тут надають надзвичайно важливого значення. Дом марочних коньяків «Таврія» постійно веде пошук нових технічних рішень і розробку нових видів продукції. У дві тисячі одинадцятому році була випущена лімітована серія від торгової марки «Алекс» – коньяк «Алекс Гранд Турізмо». Це коньяк для тих, хто прямує до перемоги, для кого життя – це пульсація адреналіну в крові. Це смак дорослих розваг, який торгова марка «Алекс» надає усім молодим духом з дві тисячі третього року. На честь засновників виноробства в регіоні в дві тисячі одинадцятому році асортиментний ряд розширився за рахунок лінійки коньяків «Жатон» три, п'яти і восьмирічної витримки.
Дом марочных коньяков «Таврия» в данный момент выпускает четыре торговые марки. Основная наша торговая марка – это торговая марка «Таврия». Это для всех слоев населения. Еще одна наша торговая марка – это торговая марка «Георгиевский» для сильных духом, для мужчин. Совсем недавно мы выпустили в начале этого года торговую марку «Жатон». И четвертая наша торговая марка, первый единственный коньяк в стиле фьюжн в Украине, торговая марка «Алекс», которая спонсирует все битвы барменов, соревнования барменов, которая создана в первую очередь для употребления в клубах, в ресторанах. Продукт унисекс, европейский продукт. Все, кто так или иначе попадает на Таврию, когда попадают к нам в зал дегустации, видят там «Алекс», удивляются, никогда не думали, что в Новой Каховке коньячный завод производит такой уже знаменитый и достойный бренд.
Виставка явище унікальне. В межах виставки багато вітчизняних компаній намагаються співпрацювати або знаходити собі партнерів як за кордоном, так і в межах нашої країни. Це обмін досвідом. По-перше, загал дізнається багато про нові технології, про техніку, про нові можливості. Покупці отримують повну інформацію щодо товару, щодо нових технологій, які є сьогодні на ринку. Тому даного, даного роду заходи, вони надзвичайно популярні в нашій країні, про що свідчить та кількість виставкових заходів, які проходять на терені нашої країни майже у всіх куточках її. Підприємства, які приймають участь в виставках, вони мають шанс стати успішними, вони мають шанс залучити додаткові інвестиції, вони мають шанс знайти якомога більше своїх покупців.
На сегодняшний день у нас экспортный потенциал в аграрном секторе э, среди стран товарооборота, как раз э, среди стран Причерноморья, составляет тридцать пять процентов. Это достаточно много, это третья часть, и здесь перспектива как раз взаимной торговли. А что касается будущего, я думаю, что я заинициировал идеологию создания мониторингового центра э, причерноморских стран по производству сельскохозяйственной продукции и по потреблениям продуктов питания. Это очень важно, это даст возможность нам и сбалансировать производство, и гарантировать э, продовольственную безопасность, и минимизировать ценовые э, колебания, которые могут возникать по тем и другим причинам.